Мир всім.
Біля домовини 24-річного Владислава Галайка його рідні та побратими. Воїн загинув 10 листопада внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині.
Я, як класний керівник, знаю Владислава як доброго, порядного, цілеспрямованого хлопця. Він був дитиною фізично розвиненою, любив спорт, був кращим із кращих футболістом і волейболістом. Він ніколи не забував рідної школи, завжди приходив, розповідав про свої досягнення, бачив перспективу свого молодого життя. Але так сталася така трагедія.
Владислав Галайко був родом із села Войнівка Чутівської громади. І ще двоє бійців полягли 8 листопада через артобстріл поблизу селища Курдюмівка на Донеччині. Це 51-річний Владислав Федорченко та 45-річний Олександр Марусевич, які мешкали у Полтаві.
Прийшла сьогодні попрощатися із своїм сватом, це Марусевичем Олександром Миколайовичем. Це була людина великої душі. У 2014 році пішов добровольцем захищати нашу країну. І саме з 24 лютого 22 року знову не залишився осторонь, оставивши дружину і двох дітей, пішов на війну і під Бахмутом отримав дуже важке поранення. Зрозуміло, що несумісне з життям, що й призвело до загибелі.
Він працював столярем. На другий день війни він сам пішов, і до сих пір він там знаходився. Як він йшов, він шуткував, сказав: та я ненадовго, скоро повернуся, все буде добре, чекайте мене, бо він дуже гарний спеціаліст на нашому виробництві. І без нього дуже важко нам було ці всі часи, але зараз буде ще важче.
Прощання влаштували біля Свято-Успенського собору у Полтаві, а поховали воїнів у громадах, де вони проживали.
Новопреставленим воїнам Владиславу Олександру Владиславу.
Світла пам'ять цій людині, світла пам'ять всім героям, які загибли сьогодні, захищаючи нашу державу.
Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.